Ладно. Так. Що ж там моя дочка? Катюш, ну що ти там? Віддихаєш, да? А ти руки помила, коли я лежала на сіні? Щоб ніяку заразу не перенесла. Так. Ладно. Закриємо поки що все. Фух. Ну що, певно, треба йти на вилазку. Патронів у мене, звісно, трошки мало. Ну, що ж поробиш? Прийдеться. По бочкам що там? О, камери мої. Ну, думаю, вони в цей раз мені не понадобляться. Ага, ну і кнопка від цієї комнати. Так, в сейфі одежка. Ну, не знаю, чи я прийду вообще на ту лікарню. Ладно. 1, 4, 5, 6, 0. Так. Візьмемо ці речі. Я думаю, вони нам пригодяться. Може, ми лікарню знайдемо. Фух. Катюш, я скоро буду. Тато попитається знайти тобі лікарство. Так. Треба закрити. А, як закрити? Та блін. Да блін. Як же ж вийти і закрити? Треба якось быстро. Ай, короче, ладно, пофіг. О, стоп. Іду закрию бочками, щоб ніхто до Катюші не прийшов случайно. Так. Чикс. Оп. Ну, думаю, дві бочки видержать. Так. О, боже мій милий, скільки ж тут машин. Чорт. Їх тут справді багато. Значить, багато людей хотіли поїхати звідси. Що це? Це якась ліани. Давайте попробуємо залізти. Які ж вони не крепкі. Ножиком давайте. Ай! Давай, давай. Оп. Да. Єс, хух. Ледь заліз, так. Тепер сюди. Так, давай, давай. О, я на ліані стою.
Поверхівка, може. Там буде склад. О. Он. Хто це такі? Так. Факел я не зможу взяти в свою руку. Хто це такі? Що це за тварюки якісь? <gasps> Уйдіть! Нет! Пішли, пішли, пішли звідси. Ні! А! Ні! Тікайте туди вниз. Все одно я туди не буду йти. А, ні, їх тут багато. Треба валити побистріше. О! Яка ж ти крепка. Ладно, свалю звідси побистріше. Так. О боже, скільки тут піків. Чик, чик. О, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Ах ти ще тут там мелка тварь. Твою маму я вже вбив. Вон там ще тварь. На. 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 І на. Сюди. Тих тварей багато, так що треба перебігати. Чому я не можу піднятись? Чому так тяжко? Ой-ой! Щось ліани не крепкі. Ладно. Повбиваю монстрів і тоді. Їх треба в більш світле місце відвести. Йошкін кот. На тобі, на тобі і тобі. А, більше таких тварюк тут немає, я ж надіюсь. Так, ладно. Ладно, ладно. Женя, держи себе в руках. Так. Так. Хто там? Ще ці О, господи мій боже! А! Що це за тварюки? Боже мій милий! О, господи, скільки їх тут! На тобі, на тобі. На тобі, тварь. А, перезарядка. На, на, на. Фух. Так, я добив їх. 15 пуль, тут 13. Можливо, мені треба всіх забити. Піду на низ, вб'ю ще тих. А вдруг внизу ще щось є, а я пропустив. Так, ладно. Ай! Ах, ви ж тварюки! Пішли від мене. На тобі. А.
На. Ще де там є? На тобі. На. А! Ти звідки тут взявся? Мелочь. На. На. На тобі. Я ж те скільки пуль вже засадив. Ти як ще живеш? Так, на перший поверх я пам'ятаю скину. О, боже мій. Там вже пожежі йдуть. Ой-ой! Скільки вас тут? Стоп! Я зі стільки не справлюсь! Ви що? Так. Ти що сюди впав? Мелкий, щас тебе быстро уложим. І тебе. Так, а чим мені піднятися? Ну, по деревам поскачу. Ото і є той центр. Мені треба аж туди. Жесть, конечно. Так, зламаємо тут. Оп. Так, це нам не потрібно. Ай! Я чуть ли не впав. Вот ті тварі. Так. Держи. Що це були за звуки? Я чув наверху якісь звуки. Це були монстри. Або виживші. Треба взнати. Так. Чому так неекономно тратяться пулі? Так, ладно. Треба лізти сюди. Потім. Ай. Так, я перелізу тут. Стоп, стоп, стоп. Куди я зараз біжу додому? Ні, це не дом. Я звідси. Значить, певно, дім, певно, в тій стороні. Мені б знайти ліани, по яких я залазив. Було б ідеальненько. О, стоп. То он там ліани. Значить, отут мають бути. Ні. Стоп. Де мій дім? Стоп, стоп, стоп. Не тут дім мій? А де він? Я загубив. А, стоп, вот тут ліани, во. Значить, я не туди просто пішов. Фух, капець, чуть не заблудився і знов чуть не впав. Жесть. Які ж риски. Коли я вже туди попаду? Так, щас треба швидко туди добратися. Ліани, бач, ще якісь хрупкі. За одну зацепишся, а друга вже ламається.
Так. Так, тут проволока і піки. Не треба на них головне встати. А то фарш зроблюсь. Чекс, чекс. А, так, так. Як же ж не впасти? Ножичком буду зацеплюватись. Тварь, тварь, на тобі, получай. Ще тут хтось є? Еу. Коли я вже піднімусь на той верх? Ляне. Ляне. Хоп, давай, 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 давай. Оп, оп. О, їх ще тут більше. Йошкін! Катрошкін! Скільки їх тут? Мразоти! Я всіх вбив. Так, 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 так. Так, як же ж піднятися? А, бо тут можна. Чикс, чикс. Оп, оп. Що це? Залатано? Залатана дирка? Ах ти ж. Значить, там хтось є, можливо. Або хтось був. Ай! Ладно, перезарядка так перезарядка. На, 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 на. Так. Треба помаленьку. Що там було? Мені показалось, що там щось пройшло. Ладно. Так, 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 так. Оп, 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 оп. Залазим вже наверх. Ура! О, о, о! Стоп! Стоп, стоп, стоп. Ладно. Тут якийсь лагерь. Так.
А ну стоять!
А!
Стоять! Я сказав стоять!
Ай-яй-яй!
Стоять!
Я попав в якусь ловушку!
Стоять! Стоять!
Це що, твоя ловушка якась?
То ти ходив?
А!
Ти хто?
По-перше, спустись до мене і поговори тут, на цьому поверсі. Тільки не пригай, певно, до мене. Це твоя пастка, да?
Це пастка, да. Я думав, що за мною хтось слідкує.
Ай, я попав в капкан. Мої ноги.
Так.
А, боже мій милий.
Ух. Я вже думав, що хтось за мною слідкує.
Ай.
Так.
Бекончик.
Ну і що то таке?
Ти хто такий?
Як ти сюди попав? Ні, це я буду стріляти в тебе, ясно?
Тварь! А.
Ти хто такий?
На тобі!
Ти хто такий?
Я виживший. Я
Ти виживший?
тут ходив.
Я ж тобі сказав.
На, уйди від мене.
Я ж тобі сказав.
Чуєш?
А, твої гребані капкани!
Ти хто? Для початку розкажи, хто ти.
Я виживший, виживаю тут. Хочу дочці знайти.
Ти виживший?
Так, трошки.
Ти не працюєш на отих, що тут монстрів?
Що зробили цих монстрів? Ні.
Точно виживший?
Я виживший.
Я не знаю, чи тобі довіряти.
А ти хто?
Я? Я теж виживший. І я не знаю взагалі, хто ти такий. <chuckles> Там, а вдруг ти якийсь сталкер?
Я тут пару місяців живу. Тебе ніколи тут не бачив.
Я тебе теж тут не бачив, значить, ти точно якийсь найманець.
Я не найманець, я тільки що.
Я не випущу тебе звідси, ясно?
А, у мене донька в підвалі. Вона сидить,
Покажи, що вона в тебе в підвалі. В якому вона підвалі?
чекає мене, щоб я їй медикаментів приніс. І противірус.
Ти покажеш мені? Ти мені покажеш?
Покажу, но. Ти вообще знаєш, що в тебе тут на поверхівці робиться? Скільки тут тварей ходить, скільки я в них обойми втратив?
Ні.
Значить.
Я не спускався звідси, певно, тижнів 2 після того, що тут сталося.
Ага. І
Ну, якщо ти не найманець і не сталкер,
в мене ще є докторська одежка, яку я вкрав пару місяців тому, щоб притворятись доктором у них.
якщо ти не найманець, то я тебе звідси випущу. І ти врятуєш свою доньку. Тільки докажи, що ця донька існує.
Як тебе хоча б звати, незнайомець?
Мене звати Йогурт.
А мене Женя.
Йогурт.
А мене Женя.
Тебе Женя. Женя.
Да.
Ну що, тебе відпустити?
Та було б добре, якби ти мене б відпустив би.
Покажеш мені? Ну, якщо ти мене приведеш до своєї доньки і докажеш, що вона існує, і все ж ти кажеш теж, тоді я тебе випущу. Згода є?
Випускай.
Ну, дивись. Так, все, в принципі.
Закривай, певно. Певно, потрібно тобі ж закрити, да.
Так. Так, все, ти під моїм дулом, ясно?
Все, все, держи мене на мушці, якщо так хочеш.
Веди мене до себе.
А, я тепер нормально йти не можу. А, нога поранена із-за тебе.
А нема чим перев'язатися, в мене аптечки є.
Та в мене теж є. Щас похилюсь быстренько. Що це взагалі в тебе за пастка така? Тупа.
Для сталкерів. А то тут їх багато розвелось за останній час. Ой.
Так.
На леску дивись, не впади.
Кажеш, тут багато монстрів, да, було?
Да, я всіх поперероблював.
Що тут взагалі сталося? Непонятно.
Ти вообще, а в тебе хтось є вообще?
Так.
Ну, дитина хоча б є?
А! Йопересте!
А, ти йошкін кот!
А чого ти їх не повбивав?
Та я ж не бачив, тут темнота.
О, жесть просто якась.
Почекай.
Ні, в мене нікого немає, я один.
Так, тут пекло.
Там не пройти, де?
Угу.
Де пройти? Ти не знаєш, де пройти?
А вот де нам потрібно йти. Іди сюди.
Сюди.
Ай! Падай!
Обережно! Ах.
Нам потрібно вот сюди.
Господи, скільки тут тих машин, скільки людей.
Стоп.
Що ж?
Так, сюди я піднімався, значить, нам потрібно вот сюди.
Десь мене там не обдурюй, бо я слідкую за такими, як ти.
Можливо, тебе в пастку заведу, ти звідки знаєш? Кстати, печену картоплю будеш?
Так.
На, мені не жалко.
Ні. Ну, гаразд.
Тільки пообіцяй, да.
Вона свіжа?
Тільки пообіцяй, що якщо ти її побачиш, ти з нею нічого не зробиш.
Ні.
Так, іди сюди. Щас бочки треба перетащити. Заходь.
Так.
Заходь, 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 заходь. Так, бочки.
Ти мене обдурюєш?
Бочки потрібно на місце. Стій. Вона в цій комнаті, заходь.
Не обдурюєш.
Тепер сиди там.
Випусти! Випусти, я тобі сказав.
Донька у мене від.
Чуєш? Випусти! Випусти!
А тепер не так быстро. Стоп. Сідай на крісло, що ззаді тебе.
Що ти? Все-таки сталкер, да? Найманець.
Ніякий я не найманець. Тут ти вже щось придумав собі. Так.
Хто ти?
Я закрию. Кнопка у мене є, якщо що, ми вибратись зможу.
У мене ніж перед собою, бачиш?
А тепер я тебе попрошу викинути от біля дверки сюди всі свої речі, иначе я тебе пристрелю.
Стоп. То ти найманець, да? У мене...
Викинь речі і тоді поговоримо.
Ну добре.
Всі речі! І одяг теж.
А одяг то чого?
Хто зна, що в тебе там.
Що ти хочеш?
Я заберу їх.
Наш, віддай мені мої речі.
Сів на стільчик! А тепер ми з тобою серйозно поговоримо.
Максим,
Ти тут.
хто ти такий?
Ти тут зараз посиди, я зараз.
Відкрий двері.
А тепер ти тут посидиш, і я скоро прийду. Подумаю, що з тобою ще можна поробити.
Найманець.
Ніякий я не найманець. Таблетка розова. Вона поможе моїй Каті хоч трошки ще продержатись. Катюш, на таблеточку пожуй. Молодчинка. Так. А ти сиди. Скоро я ще й до тебе прийду. Перечекаємо цю нічку, і тоді я розберусь, що з тобою зробити. Давай там тільки не обісрись від страху. Не то ще буде.
Мені не страшно.
Ага, конечно, я бачу, як ти дрожав. Ладно, а я посплю.